Геополітичні чи тектонічні, я також з геофізики беру, чи з геології процеси, які змінюють світ. Фрагментація і дефрагментація людських спільнот. Тобто це сьогодні два процеси, які в різних країнах світу відбуваються. Десь відбувається фрагментація суспільств, тобто ми індивідуалізуємося, атомізуємося, а десь відбувається дефрагментація, коли відбувається різного рівня об'єднання на нових засадах, коли створюються, наприклад, мережевні об'єднання. Це можна сказати, що люди, які фрагментувалися в онлайн, значить, <laughs> дефрагментуються офлайн. Потім інформатизація життєдіяльності людини, суспільства і держав. Ну тут, я думаю, мені вам говорити про це сьогодні вже нема чого, щоб аргументувати. Ми всі розуміємо важливість цих процесів. Демографічні зміни. Демографічні зміни в різних країнах і в різних регіонах світу відбуваються по-різному, і це призводить до зміни певних, там, скажімо, балансів, зміни політик країн, зміни в міграційних законодавствах і, відповідно, навіть до напружень певних на різних кордонах. Про це буде далі детальніше, тому тут не буду. Гальмування фундаментальних наукових досліджень – це такий момент, що ми начебто багато дійсно технологій відкриваємо, але я думаю, що ми в очікуванні якогось такого прориву наукового, який би мав вивести людство на якісно новий рівень саме, можливо, нашого функціонування. Загострення протистояння на всіх лініях конфліктів, яке ми прослідковуємо сьогодні практично на всіх старих чи нових. Ну, от я, наприклад, це гарна ілюстрація, коли зовсім нещодавно, ну як відносно нещодавно почалася криза економічна в Європейському Союзі, і Грецію дуже сильно критикували за те, що вона там от так жила, так вела свою господарку, як вела. І несподівано греки згадали, коли Німеччина висловила своє незадоволення тим, яким чином Греція веде і що потрібно бути економнішими, то греки відповіли, що а ви у нас під час війни більше ніж на 100 мільярдів пограбували. Тобто старі якісь, начебто в Європейському Союзі, начебто в одному блоку НАТО, але старі образи все ж таки десь живуть. Це не кажу, що це була офіційна позиція грецького уряду, але те, що така позиція озвучувалася, говорить про те, що якісь старі образи, вони тут живуть набагато довше, ніж би нам здавалося і хотілося. Пошук нових форм міждержавної співпраці, це я вже згадував, що в нас начебто є ООН, де все мало би і вирішуватися. Бо, власне, воно було для того створена, ця організація, щоб вирішувати глобальні справи. Але ООН не справляється зі своїми обов'язками, і тому створюється G7, потім воно стає G8, потім стає G20, можливо, стане G50. Але є Давос, є інші якісь майданчики, на яких йде пошук нових форм міждержавної співпраці для того, щоб вирішувати проблеми і відповідати на ті виклики, які стоять перед світом.
Це таке набуття суб'єктності планетою Земля на тлі загроз глобальної екологічної катастрофи. Це те, що сьогодні вже практично ще не сталося, але процеси в цьому напрямку йдуть, бо сьогодні певні проблеми, які є, вони стосуються всіх країн, незалежно в якому регіоні вона розміщена, і відповідно це вже стає потребою, щоб хтось почав виступати від імені нашої планети. Крах суспільства, споживання, ну про це вже стільки говориться, що мені вже нема чого тут додати. Я можу тільки лише сказати, що свого часу запрошував одного бізнесмена, ну, можна так сказати, що з великого бізнесу, кандидата економічних наук і на той час високопоставленого державного службовця. Я його запросив, щоб він от прочитав на засіданні, тоді ще у нас був цикл семінарів «Український цивілізаційний проект», прочитав доповідь на тему причини економічної кризи, чи тоді фінансової ще кризи, як вона на початку називалась, фінансової кризи, світової фінансової кризи. Він мені цю лекцію прочитав дуже коротко. Каже: Ігор, моя лекція буде складатися, звучати буде ось так. Світова фінансова криза – це криза моралі. Власне, і далі ми говорили про суспільство споживання. Фінансово-економічна криза як криза капіталізму і деградація демократії. Там, от, як ви бачите, криза капіталізму і деградація демократії взята в лапки. Це є назва чи тема доповіді, з якою виступав Богдан Гаврилишин на цьому ж циклі в семінарі «Український цивілізаційний проект» в травні 2010 року. Власне, Богдан Гаврилишин сам запропонував нам цю тему і думав, що я не погоджуся. Ну, я погоджуся, бо більше того, ми організували цю лекцію, значить, тобто член, як кажуть, президії Римського клубу, тобто світового тіньового уряду, ну, так, згідно конспірологічних версій, це вирішив прочитати доповідь про кризу капіталізму і деградацію демократії. Ну, а ми вирішили провести це в оплоті капіталізму при представництві Світового банку тут в місті Києві. Це була дуже така цікава лекція, про якій говорили, ну, от, власне, на якій говорилося про те, що знову ж таки, що в основі цього всього це є світоглядна криза. І далі, ну, про поширення зброї масового знищення, це ми вже бачимо цю тенденцію, і якщо далі цей процес піде, то ми будемо просто жити в трошки такому світі, де нам буде страшнувато, тому що ядерна зброя, ну, все ж таки почала розповзатися. От, і сьогодні дві країни, які володіють ядерною зброєю, Індія і Пакистан, перебувають в режимі такого замороженого гарячого конфлікту. Ну, власне, питання, як завжди, є прецеденту. І якщо такий прецедент буде створений один раз, от, то В нових наших геополітичних умовах, то він буде це повторений ще раз. Тому тут це дуже велика проблема, над якою варто всім задуматися. Перехід від боротьби національних проєктів до боротьби цивілізаційних проєктів. Це те, що сьогодні відбувається в світі. От ми, скажімо, знаємо, що на території України йде боротьба двох цивілізаційних проєктів: проєкту євроінтеграційного, євроазійсько-інтеграційного. Так, двох інтеграційних проєктів. От, ну, скажімо, коли Євразійський, він має там ще свою іншу назву, це Руський мір. От, ну, а Європейський Союз — це є інша назва. Що таке ефект метелика? Ми просто це таким чином я хотів би проілюструвати залежність кожного з нас, де ми не перебували би, від подій, які відбуваються будь-де, в будь-якій точці світу. Як кажуть, що метелик в Амазонці може викликати землетрус в Китаї, точно так само якісь події в Україні чи в іншій країні можуть викликати серйозні, незначні події в якійсь із країн можуть викликати глобальні зміни в різних регіонах світу.